Україна розробить ядерну зброю, ядерну бомбу за кілька місяців, якщо Трамп не допоможе Україні. Ось таке видання, ось така публікація вийшла у виданні The Times. Видання посилається на неназваного чиновника Міністерства оборони, який фактично заявив наступне, що крім того, Україні залишилось менше року до поставлення на поток виробництва власних балістичних ракет, які зможуть бити на 1000 кілометрів. Ви знаєте, я знайшов цю статтю, так ознайомився з нею і розумію лише одне. Ми зараз отакими заявами намагаємось підвищити градус війни до того моменту і до того градусу, після якого ми не виживемо. Ну, тобто, ви повинні це зрозуміти, що якщо на території України розпочнеться ядерний апокаліпсис, то на нашій землі просто не буде ніхто жити найближчі там 100, 200 років, ну, залежно від того, де що буде. Наприклад, на території Києва, можливо, не будуть жити 500 років наступні люди, тому що що може зробити Російська Федерація з країною, яка пусте в її сторону ядерну зброю, ми, напевно, з вами здогадуємося. Що буде робити Російська Федерація, як тільки буде знати локації, де нібито можуть виробляти ядерну зброю, ми з вами здогадуємося. Що буде з вченими, що буде з дослідниками, що буде з лабораторіями, де можливі проведення експериментів з ядерною зброєю, ми теж здогадуємося. А тепер є ще один момент. Ви бачили коли-небудь, як випробовують ядерну зброю? А як ви думаєте, чому її випробовують? Її випробовують тому, що сам процес виробництва зброї передбачає випробовування, щоб та зброя не бахнула у тебе при запуску, або коли ти її випустив, щоб вона не зірвалась. Нещодавно Ілон Маск мав серію, як люди вважали, ну, таких невдалих пусків своїх ракет, а потім Маск пояснив, що це плановані невдалі нібито пуски, адже невдалі пуски дозволяють знайти дуже багато критичних недоліків. І це дозволило Маску розробити в житті свої ракети, які літають, повертаються, ви бачили, на землю. Вважаю, що ось така заява – це вкрай необережна спроба шантажувати Дональда Трампа. Я не знаю, хто це придумав, я не знаю, хто опублікував це. Можливо, цю статтю опублікував хтось наближений до тих фондів, за яких уже взявся Дональд Трамп. Ми їх називаємо інколи фондами на літеру С. В Україні такі фонди є, і, можливо, The Times вирішила опублікувати таку статтю автора, який представляє діяльність цього фонду. Нічого не виключаю, але нашими життями продовжують грати.
В цій війні піднімають ставки, в цій війні не шкодують наше життя, в цій війні не шкодують наше здоров'я. Адже ми з вами чудово розуміємо, що буде з Україною, якщо Україна випустить по Російській Федерації хоча б одну ядерну боєголовку. Ну, напевне, це не потрібно нікому з вас пояснювати, що буде. Це розуміють цивільні, це розуміють військові, це розуміють і живі, і ненароджені. Це розуміють ті, хто в Україні, це розуміють ті, хто поза межами України. І цього ніхто не хоче. Ми з вами усвідомлюємо, який перед нами ворог, небезпечний, цинічний, і ворог абсолютно безпринципний. Вони не шкодують нас, і ми вже давно не маємо ілюзій про те, що ми якісь там братські народи і колись переживали велику війну, Другу світову разом, потім будували різні будівництва, дороги, мости, квартири і так далі разом. Вибачте, але час минув. І от сьогодні, коли ми згадуємо за ядерну зброю, ми повинні з вами зрозуміти, що в цій війні нас ніхто не пошкодує. І якщо ми надумаємо ось так себе поводити, то все, що ми отримаємо, це повністю зруйновану країну. Країну, як казав пропагандист колись Соловйов, це ще до повномасштабного вторгнення, ядерного пеплу. Це може, на жаль, бути. Якщо ви не вірите в це, то я можу вам зацитувати слова одного з представників НАТО, який дуже сміливо намагався виправдатись, а чому НАТО немає в Україні. Він сказав, що якби в Російській Федерації, ось якби у росіян не було ядерної зброї, ми вже були б в Україні та викинули б їх звідти. Голова військового комітету НАТО, це не екс, це голова військового комітету НАТО Роберт Бауер. Тобто НАТО усвідомлює, що воювати з ядерною Росією, ядерними боєголовками вони не будуть. А інших можливостей перемогти ядерну країну у них немає. Тобто це говорить представник військового командування НАТО. При цьому в Україні люди, які вчора були весільними фотографами, умовно вчора, а не умовно 5-6 років тому назад, люди, які писали сценарії, люди, які займались абсолютно цікавими, веселими речами, вирішили, що можна повоювати в Україні ядерною зброєю і пошантажувати Трампа, і погрожувати Російській Федерації. Хтось дуже небезпечний грає в небезпечну гру. Я дуже сподіваюся, що Володимир Олександрович збере оце Міністерство оборони і попитає, кому в світлу голову прийшла ідея дати інтерв'ю The Times і в цій публікації погрожувати ядерній країні можливою ядерною зброєю, а Трампу погрожувати ультиматумом.
Безглузда ідея. Перевідкрита українська дипломатія – це щось абсолютно дике. Дике, нарване і трішечки нагле, як на мене. Я пропоную збавити оберти тим, хто дуже за війну, але проти своєї персональної участі в ній. Вам не шкода військових, вам не шкода цивільних, вам не шкода дітей, вам не шкода інфраструктури. Вам хочеться продовжувати війну. Адже війна – це гроші, це вплив, це ваші місця, які не виборні абсолютно, це безконтрольне витрачання коштів, набивання власних кишень і ще й відчуття того, що ви Богом обрані великі полководці. Зупиніться, будь ласка, бо навколо вас ходять іще живі українці, які хочуть прожити свої життя. А військові мають повернутися до мирного життя, і ми маємо разом зробити все, щоб більше ось цього не повторилось. Тим паче ядерної війни на нашій землі. Це вже точно не той варіант. Вибачайте той, хто це придумав. Не забувайте підписуватись, і я чекаю на ваші коментарі.